Вітаю! 5 подій дня на Tsybulko TV. 24 листопада. День виглядає так, ніби хтось увімкнув політичний шейкер і трясе його до легкого білого шуму в голові. А там у шейкері американці щось скорочують, європейці щось переписують, Пєсков щось не отримував, Франція зупиняє російські якорі, а Starlink запускає смски з космосу. Якщо враження таке, ніби майбутнє вже настало, але Банкова досі намагається під'єднатися до Wi-Fi. Поїхали. Подія перша. Женевська карусель. План скоротили, нерви загострили, перемогу поки що не оголошують. США і Україна дружно заявили про великий прогрес перемовин у Женеві. Якщо перекладати дипломатію на людську мову, це означає, ми виконали половину маячні, посварилися ще раз і тепер пишемо новий документ. План скоротили з 28 до 19 пунктів. Не питали, але ми підкажемо. Викинули, зокрема, пункт, де США отримують 50% прибутку з заморожених російських активів. Звучить як початок нової серії «Як не треба робити дипломатію». Марко Рубіо, який живе у світі фраз «майже зроблено», заявив: «Я дуже оптимістичний». І тут хочеться запитати: Марко, ви оптимістичний щодо миру чи просто радієте, що найбезглуздіші пункти плану зникли? Блумберг пише, ключові пункти, що залишаються каменем спотикання, досі залишаються каменем спотикання. Європейці в захваті від того, що зник пункт про американсько-російський інвестиційний фонд, який виглядав як інтелектуальна провокація. Німеччина каже, Україні не можна нав'язувати поступки, країна має вміти захищатися. В цей час чиновник із Офісу президента Брусило натякає, територіальні питання тільки на зустрічі президентів. НАТО не зняти з порядку денного. А Зеленський взагалі пише, що переговори досягли критичного моменту. І справді, критичний він тому, що Путін хоче юридичного визнання того, що він вкрав. А Зеленський має пояснити, що міжнародне право – це не супермаркет, де береш, що хочеш. Подія друга. Трамп наполягав до 27 листопада, але дедлайн тепер як у маршрутки. Може бути завтра, може бути через тиждень. Сталося диво. Мова все ще про угоду, про мир українсько-американсько-російську.
Трамп встановив дедлайн до 27 листопада, коли Зеленський мав погодитися на вимоги, ну, на американську модель. Ще більше диво, всі зрозуміли, що це не дедлайн, а побажання. Рубіо тепер каже, ну там четвер, п'ятниця, середа, наступний понеділок ми гнучкі. Трамп сам натякнув, що ну, оскільки все з'ясувалося, то пришвидшуватись не будемо. Блумберг вже пише, що Сполучені Штати все одно тиснуть, Україну просять визнати план за основу і навіть хочуть, щоб Київ публічно засвідчив свій внесок. Чому так? Бо з'ясувалося, що Москва теж внесла свій вклад в документ. І тепер Вашингтону потрібно, щоб усе виглядало максимально пристойно. Але є нюанс. США не хочуть публічної зустрічі українців і європейців. Чому? Бо європейці вже показали контрпроєкт, в якому відхилили ключові російські фантазії. От і виходить драматичний театр. Трамп хоче швидко, Європа хоче законно, Україна хоче без капітуляції, а Путін хоче все і без модератора. Подія третя. Ну і про позицію Кремля. Пєсков. Офіційно нічого не знаємо. Він так заявив. Москва робить вигляд, що не відстає від новин, які читає в інтернеті. Кремль знову включив режим, ми нічого не отримали, ми не бачили, ми не знаємо. Пєсков каже, що документа немає, зустрічей немає, інформації немає. Тобто світом обговорюється найбільший дипломатичний проєкт року, а Росія офіційно живе в інформаційному бункері. Міжнародні видання тим часом нагадують, Москва не прийме жоден план, де Україна не капітулює. Для Кремля мир – це коли Україна лежить рівно, без права на армію, без НАТО, без кордонів і без голосу. Росію дратує сама думка, що світ може домовлятися без неї. Бо коли американці і українці обговорюють документ, а росіяни дізнаються про це з новин, це знак. І знак для Путіна неприємний. Світ втомився робити вигляд, що Кремль – ключовий міжнародний гравець. Ні, Кремль просто агресор. І всі думають, що робити з агресором. Подія четверта.
Франція описала російський флот так, що його давно треба було описати. Сила, що тягне якорем інтернет-кабелі. Французький адмірал Ніколя Вожур видав сьогодні дипломатичний шедевр. Він пояснив, Росія щотижня з'являється в морях НАТО, тягне якорями кабелі, псує інфраструктуру і прикидається, що все це випадково. Але далі ще цікавіше. Адмірал прямо каже, Росія втратила свої морські виходи. Тартус заблокований в зв'язку зі зміною влади в Сирії і втратою будь-якого впливу на Сирію. Босфор закритий, і тут Туреччина робить свою справу. Севастополь для господарської діяльності втрачений. Балтика тепер просто озеро НАТО. Це дипломатичний спосіб сказати, що російський флот може плавати, але не може впливати. І головне, 80% російської нафти йде через Балтійське море, а Балтика тепер контролюється НАТО. Отже, в перекладі з військово-морської на політичну, російська економіка стоїть на якорі, і якір тягне в бік дна. Найголовніше, що більшість комунікацій і транзитних можливостей якраз зорієнтовані на західні порти, на, в першу чергу, Новоросійськ, Туапсе, ну і, звичайно, Усть-Луга і Приморськ на Балтиці. На Далекому Сході можливості для перекидання нафти дуже невисокі, це десь 15% всього навсього. І в цьому сенсі Росія сама собі закоркувала західний кордон і тепер буде розплачуватись за воєнні авантюри Путіна. Ну і подія п'ята. Starlink Direct to Cell. Україна першою в Європі підключилася до космосу, поки деякі країни досі підключаються до демократії. Україна стала першою країною Європи, де запрацювала технологія Starlink Direct to Cell. Це означає, що тепер навіть без зв'язку зв'язок є. Тобто мається на увазі без мобільного зв'язку, мобільний телефон все одно залишається засобом зв'язку. Навіть коли вежі покриття не працюють, навіть коли немає світла, можна як мінімум надіслати смс-ку. Технологія автоматично перемикає смартфон на супутник.
В Android, а Android у нас найбільш масовий якраз тип гаджетів, програмного забезпечення гаджетів. Android вже працює. iPhone невдовзі, iOS в iPhone невдовзі запрацює. Потрібно тільки відкритий простір і трошки везіння, щоб ці відкриті простори не знищила російська ракета. Це велика подія, тому що Starlink – це про технології, а Starlink Direct to Cell – це про майбутнє. Хочу нагадати, що Ілон Маск готує новий тип термінала. Мається на увазі гаджета або ж мобільного термінала, мобільного телефончика, який буде працювати без ніяких абонентських плат через супутник. І ця технологія з'явиться вже невдовзі, за пару місяців. І приємний парадокс, що саме Україна першою тестує СМС через супутники Starlink, в той час, як деякі сусідні країни досі намагаються під'єднатися до європейських цінностей або вперто їх заперечують і прирікають своє огидне існування на середньовіччя. Фіналізуємо. День вийшов дуже символічний. США щось скорочують, Європа щось посилює, Росія щось не отримала, французи щось тягнуть якорями, а Україна виходить в космос. Але мораль сьогодні одна: світ рухається вперед, Росія назад, а Україна догори. Дякую.